В нашій історії були сотні видатних героїв, князів та гетьманів, але ми не маємо їхніх поховань. Де Хмельницький, де Сагайдачний, Мазепа, де Ярослав Мудрий, Володимир Великий, Острозький та інші. Московська держава століттями полювала на поховання українських героїв, а потім їх спецзагони розривали могили, крали звідти кістки та везли їх в Росію. А що не виходило вкрасти, знищували. Навіщо росіянам останки наших героїв? Мене звати Акім Галімов, і це Реальна історія. В Архангельському соборі Московського Кремля вже багато століть лежать мощі князя Михайла Чернігівського. Кілька років тому, під час зйомок проєкту «Україна. Повернення своєї історії», я пробрався в цей собор і зміг зняти на маленьку камеру труну з його тілом. Вона стоїть між саркофагами з тілами російських царів. Сюди водять екскурсії школярів, яким змалку вбивають у голови міф про один народ і спільну історію. І вони вірять. Якщо Михайло Чернігівський тут, серед очільників Російської держави, то й Чернігів, ясна річ, зрозуміло чий. Так працює пропаганда. Насправді, сам князь Михайло Чернігівський у Москві ніколи не був. Він княжив у Чернігові, де його і поховали. То як же опинилися у російській столиці його кістки? Перенесемося у шістнадцяте століття. В цей час наші землі разом із Черніговом входили до складу Великого князівства Литовського та Руського, але Москва вже намагалася відхапати собі частину наших територій. І зрештою Чернігів був окупований. У Москві тоді царював Іван четвертий, якого пізніше назвуть Грозним. Десь між тисяча п'ятсот сімдесят другим та тисяча п'ятсот вісімдесятим роком Іван четвертий надсилає своїм військовим у Чернігові досить дикий, на перший погляд, наказ – викопати й привезти у Москву мощі князя Михайла Всеволодовича, якого ще називали Михайлом Чернігівським. Останки його покоїлися у Спаському храмі, тоді це була єдина церква у місті. Князь Михайло був канонізований, тобто оголошений святим, одразу після смерті, і його кістки зберігали у спеціальному саркофазі. Виконуючи наказ свого царя, московські військові пішли в храм, відкрили саркофаг, вийняли звідти кістки давньоукраїнського князя і відправили до Москви. Чому російському царю потрібен був саме Михайло Чернігівський, правитель, що жив більше як за три століття до Івана четвертого? Щоб зрозуміти це, треба пояснити, ким був князь Михайло і чому церква оголосила його святим.
Про життя чернігівського князя Михайла відомо не так вже й багато. Він жив аж у тринадцятому столітті, був нащадком Рюриковичів і також був одружений із сестрою короля Данила. Чотири роки з невеличкою перервою Михайло княжив у Києві, став на престол у тисяча двісті тридцять восьмому. Це був час, коли монгольська орда під керівництвом хана Батия напала на Київську державу. Посланці Батия прийшли до князя Михайла і запропонували добровільно здати їм Київ, але Михайло відмовився, а послів убив. Тоді, в тисяча двісті сороковому році, орда розорила і спалила місто. Через рік після цього нападу, у тисяча двісті сорок першому, Михайло вдруге стає великим князем київським. Цього разу його правління тривало три роки, але внаслідок міжусобиць він втратив престол і повернувся у Чернігів. Там він спокійно правив ще три роки, але двадцятого вересня тисяча двісті сорок шостого мусив вирушити в Орду, бо хан Батий вимагав, щоб усі правителі підвладних йому земель приходили до нього отримати так званий ярлик. Це дозвіл від Орди на управління князівством. Збирав він усіх у столиці ханства Сарай-Бату, це десь за сто двадцять кілометрів від сучасної Астрахані. На момент цієї поїздки князю Михайлу було вже шістдесят сім років. Про те, що сталося потім, маємо детальний опис у сказанні про вбивство в Орді князя Михайла Чернігівського і його боярина Федора. Цей текст написала зі свідчень очевидців донька Михайла, княгиня Марія. Вона детально описала, як її батька та його боярина Федора за наказом хана Батия ординці забили ногами до смерті, а потім відтяли їм голови і викинули останки собакам. Є дві основні версії, чому хан віддав такий наказ. За однією, Батий був ображений на Михайла за те, що тисяча двісті тридцять дев'ятого року той наказав вбити монгольських послів, які пропонували йому добровільно здати Київ. І друга, яка, власне, описана в сказанні, це те, що Михайло відмовився здійснити принизливий обряд, обов'язковий для всіх, хто хотів довести свою лояльність хану. Треба було проповзти між двох вогнів під мотузкою, натягнутою настільки низько, що доводилося буквально плазувати на животі. Михайло категорично відмовився це робити, а вслід за ним відмовився й боярин Федір. І це так розлютило Батия, що він наказав жорстоко стратити обох. Після страти, як йдеться в сказанні, соратники князя зібрали останки його та боярина і таємно перевезли їх у Чернігів, а православна церква канонізувала князя як мученика. Це був перший відкритий спротив Орді. Знайшовся правитель, що відмовився плазувати перед ханом.
Натомість московські князі та бояри радо плазували і цим заслужили у хана особливу милість. У тисяча триста двадцять восьмому році Москва отримала ярлик на збір данини для Орди із усіх поневолених нею земель. Вони вибивали данину наступні три століття, аж поки Орда не стала занепадати. Тож дивіться, як цікаво виходить. Вкравши кістки князя Михайла Чернігівського, московський цар вирішує для себе одразу два важливих питання. По-перше, відбілює історію колаборації з ординськими ханами. І друге, підкріплює претензії Московії на спадок Київської держави. Мовляв, ми і є Русь, ось у нас і князь покоїться. Все дуже примітивно, але працює. Сьогодні всі ми знаємо про гетьмана Івана Мазепу і про те, що у підсумку свого правління він вирішив відірвати Україну від Московії, виступивши проти Петра Першого. Про це ми розповідали у багатьох наших фільмах, обов'язково їх подивіться. Також у нашій серії «Таємниці великих українців» ми розповідали про союз Івана Мазепи із шведським королем Карлом дванадцятим і поразку спільних військ під Полтавою. Але цього разу я хочу відповісти на запитання, чому досі так мало людей знає, де поховано гетьмана Мазепу. Насправді його похорон перетворився на справжні перегони, а росіяни полювали за кістками великого українського гетьмана ще наступні двісті п'ятдесят років після його смерті. В першу чергу для того, аби помститися. Так, помститися мертвому Мазепі. Іван Мазепа помер у ніч на двадцять друге вересня тисяча сімсот дев'ятого року у молдавському місті Варниця. Там була тимчасова резиденція Карла дванадцятого, і туди козацькі та шведські війська відступили після поразки під Полтавою. Своїх дітей у Мазепи не було, тож прямих нащадків гетьман не залишив. При ньому ад'ютантом служив племінник, син сестри Андрій Войнаровський. Він разом із козаками і опікувався похороном гетьмана. Відспівали українського правителя у невеличкій сільській церкві Варниці. Разом з тілом у могилу Мазепи поклали коштовні речі та зброю. Так тоді ховали усіх європейських монархів, а Мазепу тоді сприймали саме так. Але тієї ж ночі бандити, які чули легенди про незлічені скарби Мазепи, розрили його могилу. Правда, розграбувати не встигли. Козаки злодіїв сполохали. Насправді поховання у Варниці було тимчасовим. Гетьман заповідав, щоб його поховали у Єрусалимі, в храмі Гроба Господнього. За життя Мазепа посилав туди щедрі дари. А незадовго до смерті пожертвував срібний вівтар для Божого гробу, який коштував двадцять тисяч золотих. Але була ще одна причина. Я би навіть сказав, що вона була головною, чому не можна було залишати могилу Мазепи у Варниці. Російський цар Петро Перший наказав своїй таємній службі знайти Мазепу і доправити до нього живим чи мертвим.
Петро Перший буквально оскаженів після того, як Мазепа у тисяча сімсот восьмому році уклав союз проти нього із шведським королем Карлом дванадцятим. Російський цар наказав православній церкві накласти на Мазепу анафему. Це таке довічне прокляття відлученим від церкви грішникам та єретикам. Крім того, Петро Перший послав свої війська знищити дім Мазепи, його столицю Батурин. другого листопада тисяча сімсот восьмого року московські загони вирізали майже усіх мешканців Батурина, від малого до великого, за різними оцінками від одинадцяти до п'ятнадцяти тисяч людей. Саме місто пограбували, а потім спалили. Ця різанина, яку московити влаштували лише через бажання гетьманської держави бути вільною від московського царя, шокувала тоді всю Європу. Французькі газети вийшли із заголовками «Вся Україна в крові», «Страшна різанина», «Жінки і діти на вістрях шабель». Газет де Франс писала: «Всі мешканці Батурина, незважаючи на вік і стать, вирізані, як наказують нелюдські звичаї московитів». Тож у спадкоємця Мазепи Андрія Войнаровського та козаків була вагома причина тримати в таємниці деталі перепоховання. Вони розпустили неправдиві чутки, що гетьмана перепоховають у тодішній молдавській столиці Яссах. Десь на початку квітня тисяча сімсот десятого року козаки викопали домовину з тілом Мазепи, поклали на підводу і рушили у бік Яс. І шпигуни Петра доповіли про це царю. Через рік, у тисяча сімсот одинадцятому, у розпал російсько-турецької війни, Петро Перший особисто приїхав у Яси шукати могилу Мазепи, але не знайшов. У дійсності сталося ось що. На півдорозі до Яс козаки зробили вигляд, що збираються заночувати у якомусь селі. Але спати не лягли, а поїхали далі, вже іншим маршрутом на південь, до Єрусалима. Дістались до румунського містечка Галац. Звідти планували переправити тіло гетьмана через Чорне море на поромі. Але паромники категорично відмовились брати на борт тіло не мусульманина. Хоча Войнаровський пропонував їм величезні гроші і показував дозвіл султана Османської імперії на поховання у Єрусалимі, але це не допомогло. Залишався єдиний вихід – вести тіло Мазепи суходолом, а це ж цілих три тисячі кілометрів. Був уже кінець весни, невдовзі мала настати спека, тож Войнаровський не наважився на довгу подорож із тілом, а вирішив поховати дядька в румунському містечку Галац. Там була церква святого Юра, що підпорядковувалася Єрусалимському храму Гроба Господнього. Так, хоч і частково, Войнаровський все ж таки виконав передсмертну волю Мазепи.
Тим часом Петро Перший, не знайшовши могилу гетьмана, дав наказ своїм шпигунам вистежити Войнаровського. Ті кілька років нишпорили по Європі і таки знайшли племінника Мазепи, арештували та завезли в Петербург. Ми точно не знаємо, чи сказав Войнаровський, де похований Мазепа, чи таємна служба довідалась про це з його архівів, які теж викрала, але про поховання у Галаці росіянам стало відомо. Войнаровського відправили в заслання, Петро Перший згодом помер. Могилу Мазепи продовжила шукати російська, а потім і радянська держава. Слід цих пошуків з'являється у тисяча дев'ятсот тридцятому році. Часопис «Тризуб», це головне видання уряду У Ен Ер в екзилі, що виходило в Парижі, друкує статтю генерала хорунжого армії У Ен Ер Мартирія Галина про його відвідини церкви Святого Юра в Галаці і бесіду з ключницею. Вона показала ймовірне місце поховання Мазепи, де колись була мармурова дошка. Далі цитую розповідь. Приблизно тридцять років тому прийшов у Галац російський пароплав і його матроси під командуванням офіцера і разом зі своїм попом прийшли, викопали з цього місця все, що було під тою мармуровою дошкою, і забрали з собою до Росії. При тому були і румунський піп, і люди. Коли розкопували могилу, я стояла ось тут і добре це пам'ятаю, бо при цій церкві служу за молодих літ, а тепер мені дев'яносто років. Кінець цитати. Невідомо, чи знайшли вони тоді тіло Мазепи, але цей факт засвідчує, що росіяни продовжували пошуки навіть на початку двадцятого століття, хоча на той момент Мазепа був мертвим вже аж двісті років. Найцікавіші події навколо церкви Святого Юра в Галаці починають відбуватися вже в часи ес ер ес ер. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому несподівано до Румунії приїжджає московський патріарх Алексій Перший. Він зустрічається з місцевим духовенством, а приблизно через три місяці після цього візиту церкву Святого Юра жахливо руйнують. Влада зачепила будівлю тросами і просто стягнула в Дунай. А на її місці вирили котлован під житловий будинок. І це при тому, що храм був у списку пам'яток архітектури національного значення, тобто захищений спеціальним законом. І ще одне, можна казати, що все це якась конспірологія, але церква з могилою Мазепи стала єдиною церквою у Румунії, знесеною там за правління комуністів. Тепер поговоримо про останнього українського гетьмана Кирила Розумовського, що був похований у Батурині взимку тисяча вісімсот третього року. До речі, саме відвідання його могили цього літа разом з моїм другом, нащадком гетьмана, австрійським істориком Грегором Розумовським, наштовхнуло мене на створення цього ролику. Бо насправді з усієї нашої козацької історії поховання гетьмана Розумовського чи не єдине, яке зберіглося. Але і там добряче покопалися за вказівкою з Кремля.
Але повернімося в часи смерті гетьмана, на початок дев'ятнадцятого століття. Перед тим, як його поховати, було проведено спеціальну процедуру. З тіла вийняли серце, забальзамували і поклали у спеціальну свинцеву скриню. У подібні сховки в ті часи клали серця французьких та англійських королів. Це був вияв найвищої пошани монарху. У Британії досі зберігається скриня із серцем короля Річарда. Її показують школярам як цінний історичний артефакт. Але через століття після смерті Розумовського нашу українську реліквію, цю скриню із могили гетьмана викрадають. Кому і навіщо знадобилося серце Кирила Розумовського? У липні тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року до трапезної церкви Воскресіння Христового в Батурині, де покоївся останній український гетьман, зайшли представники більшовицької спеціальної комісії. Вони розбили мармуровий надгробок, розібрали підлогу і залізли в підземелля, де стояла труна Кирила Розумовського. Що то була за комісія? Формально нею нібито керував завідувач Конотопським окружним музеєм Олег Поплавський. У київській газеті «Пролетарська правда» навіть вийшла стаття під назвою «Герострат з Конотопу», де всю відповідальність за розкриття могили Розумовського покладали саме на Поплавського. Мовляв, молодий, всього двадцять чотири роки, без фахової освіти, хотів прославитись, от і вчудив. Що з нього візьмеш? Поплавський після цієї історії переїхав до Харкова, а потім в Росію і ніколи більше в Україну не вертався. Насправді, ані серце Розумовського, ані інші артефакти, які спеціальна комісія витягнула із могили, до Конотопського музею не потрапили. Тож можемо припустити, що участь його директора була просто прикриттям. Спеціальна комісія склала опис вилученого з могили Розумовського. У документі окремо наголошується, що ніяких коштовних речей в труні не було. Але той, хто безпосередньо відкривав могилу, каже геть інше. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році співробітник Батуринського краєзнавчого музею Олександр Кодаков записав спогади столяра Якова Андріяки, який за наказом комісії власноруч ламав склеп Розумовського. Столяр стверджував, що тіло гетьмана дуже добре збереглося, як і його одяг і речі, які були навколо. Цитую. Через плечо опоясана, усыпанная драгоценными камнями лента, на груди золотая звезда и еще какой-то значок. На правом боку короткий, позолоченный серебряным эфесом кортик, также усыпанный драгоценностями. В изголовье стояла серебряная икона Богородицы. С правой стороны лежала гетьманская булава с вправленными в нее красными, розовыми, синими и сверкающими прозрачными драгоценными камнями, вероятно, рубинами, турмалинами, сапфирами и бриллиантами с позолоченными промежутками. На конце рукоятки булавы вправлен большой рубин и вокруг золотая кайма. Все эти реликвии я также подал наверх.
Детально розповів столяр і про забальзамоване серце, цитую: «Вскрыли цинковую коробку, ожидая увидеть в ней драгоценности, а увидели, врач сказал, сердце Разумовского. Оно имело свежий вид, без запаха тления». За словами Андріяки, всі речі з могили, які він віддав комісії, ті спакували і кудись повезли. Але більш ніж через десять років деякі з цих реліквій йому вдалося побачити знову. Наприкінці тридцятих Андріяка проїздом побував у Москві. Далі цитата. «Захожу в один из музеев, осматриваю экспонаты и вдруг вижу хорошо мне знакомую булаву, вензель и сердце Разумовского». Кінець цитати. Співробітник музею нібито підтвердив Андріяці, що ці експонати дійсно з Батурина. На цьому його спогади, принаймні ті, що дійшли до нас, закінчуються. Але навіщо більшовикам було розривати могилу Розумовського і красти звідти артефакти? Відповідь потрібно шукати у діяльності останнього гетьмана і в тому, ким була ця людина для України. Розумовський став гетьманом у двадцять два роки, отримавши перед цим гарну європейську освіту у німецьких університетах Берлінському та Геттінгенському. Після обрання на найвищу державну посаду молодий гетьман виступив перед козаками і пообіцяв відновити могутність козацької держави. Він розпочав із адміністративної реформи, поділив лівобережну Україну на двадцять повітів. До тисяча сімсот шістдесятого завершив судову реформу, створив три види судів – земський, що займався цивільними справами, гродський – кримінальними і підкоморський – земельними. Над ними поставив Генеральний суд з дванадцяти людей, двох з яких призначав сам, а інших, десять, обирала старшина кожного полку. Ця реформа створювала абсолютно прозору і зрозумілу судову систему, на відміну від російської. Судову реформу в Росії розпочне лише Олександр Другий, рівно через сто чотири роки після реформи Розумовського. Ще одним важливим кроком Розумовського була військова реформа. Він модернізував артилерію і запровадив у козацьких полках вишкіл за європейським зразком. Крім того, Розумовський почав роздавати землю козацькій старшині, а коли російська імператриця заборонила це робити, то він купував її за власні гроші і все одно роздавав козакам. Власне, так він створював козацьку аристократію. Також Розумовський відновив козацьку столицю – Батурин, а це вже було символічно, адже місто після його спалення військами Петра Першого сорок років стояло пусткою. У Батурині звели цегельні, лісопильні, сирний, суконний, шкіряний, винокурний заводи, а також завод листового золота і срібла, дзеркальну фабрику і ще десятки різних виробництв. Розумовський мріяв створити в Батурині університет. В його планах також була освіта для всіх молодих українців, незалежно від соціального стану.
Таке просвітництво дратувало Екатерину Другу, як і намагання Розумовського вести незалежну від Москви дипломатію. Більше того, є відомості, що Розумовський багато років шукав булаву гетьмана Богдана Хмельницького, а також оригінал Переяславських статей, які зробили Україну сателітом Росії. Розумовський навіть написав запит у Петербурзьку академію наук, президентом якої він був з вісімнадцяти років, і йому відповіли, що оригіналу Переяславської угоди у них немає. Якщо немає оригіналу документів про приєднання України до Росії, так зване приєднання, то Україна і не зобов'язана бути її частиною. Вона може, як самостійна держава, будувати з Росією рівноправні відносини. Але як тільки Розумовський у листопаді тисяча сімсот шістдесят четвертого року таке озвучив імператриці, його відразу ж арештували і змусили зректися булави. А щоб не міг підняти повстання, Єкатерина обмежила його зв'язки з козаками і заборонила повертатися в Україну. Весь архів Розумовського, усе його листування Єкатерина вилучила, щоб в історії не залишилося й сліду від намагань гетьмана об'єднати усіх запорожців у спільній боротьбі за українську державу. По факту Розумовський був знищений російською державною машиною. Вже радянська машина просто дозакінчила цю справу, пограбувавши його могилу і забравши звідти найцінніше – серце гетьмана. В наших наступних роликах ми обов'язково продовжимо цю тему. Я розповім про те, як на Подолі у тридцятих роках минулого століття підірвали собор з похованням гетьмана Сагайдачного, який ходив походами на Москву. Як за дивних обставин покінчив життям археолог, який нібито знайшов тіло Богдана Хмельницького, як знищили поховання князя Острозького у Києво-Печерській лаврі. Розумієте, могили героїв – це не просто місця їхнього поховання, це передусім свідчення того, що історія країни реальна. Якщо є тіла цих людей, то є усвідомлення, що вони реально жили і діяли. Не просто так існують пантеони пам'яті з могилами королей у Франції, Великобританії чи Польщі, в інших країнах і навіть у Росії, в тому ж Архангельському соборі Кремля, куди кожного року приходять сотні тисяч людей. Саме усвідомлюючи важливість національних героїв для зміцнення нації, Москва нищила нашу пам'ять і брутально крала останки наших героїв. Але ми все повернемо, бо це наша реальна історія.